Пройшло вже більше року, як я встановив в свій транзистор-тестер LCR TC1 мікроконтролер atmega 328. І от декілька днів тому отримав на нього нову прошивку від мого глядача і, можливо, підписника, після чого довелося замінити деякі резистори на платі. Також в прошивці виправлене відображення картинки на дисплеї. Тепер зображення співпадає з роздільною здатністю дисплею, бо раніше на дисплеї зверху була засвічена полоса товщиною в декілька пікселів. Але найкраще в даній прошивці те, що вона повністю на українській мові. По функціональності майже нічого не змінилося, але, на жаль, відсутній частотомір, який взагалі не завадив би мені в даному транзистор-тестері. Дуже приємно усвідомлювати, що в нас також є люди, які вміють працювати і паяльником, і програмувати мікросхеми, і безкоштовно ділитися своїми розробками і програмним забезпеченням.